НАТО підтримує Молдову, якщо Росія спробує приєднати Придністров'я, заявив заступник генсека Альянсу Мірча Джоанс в інтерв'ю румунському телеканалу Про ТВ. Зрозуміло, НАТО засудить дії Росії, продовжить підтримувати Москву. Ця країна відіграє важливу роль, сказав він. Джоане підкреслив, що питання про вступ Придністров'я до складу Росії вже порушували на референдумі, але це не дало жодних результатів. В той же час румунська армія по тривозі піднята та готується знайти на допомогу молдованам. Санду веде переговори з Україною, втім, необхідності в разі ПМР грозно знищить з різних боків. Росія нічого зробити не може. В небі Кишиньова уже працює румунська винищувальна авіація. До кордону стягнули 200 танків. Колишній головнокомандувач силами НАТО в Європі оцінив, на яку країну лідер РФ Володимир Путін може зазіхнути наступною після України. За словами генерала армії США Уеслі Кларка, амбіції диктатора величезні. Вони розтягуються не тільки на країни Балтії, але і на Грузію, Молдову. Апетит по відношенню до території чужих країн Москва демонструє давно, підкреслив він. Молдова або країни Балтії, Естонія, Латвія, Литва або Польща або Грузія. Москва демонструє старий йому кілька століть російський апетит до захоплення чужої землі, сказав Кларк Ліганет. Генерал підкреслив, що зараз Росія впевнена в тому, що сили на боці її. Про це можна судити, виходячи з останніх заяв її політичних лідерів, уточнив військовий. Водночас він висловив упевненість в тому, що Україні під силу досягти перемоги, хоча для реваншу вона повинна зібрати всю силу і заручитися допомогою партнерів. Якщо у неї вийде, якщо це переможе Путіна, тоді, можливо, світ стане безпечнішим, заявив Кларк. Він не погодився у думці, що підтримка Заходу скорочується. За словами екс-командувача силами НАТО, зараз ми бачимо перекалібрування. Після цього європейська підтримка має збільшитися, зазначив він, і, сподіваюся, підтримка Сполучених Штатів відновиться, уточнив генерал. За словами Кларка, головне завдання світу та України показати Путіну, що він програє, а не перемагає. Це можливо, але всі повинні розуміти, що бойові дії йдуть, можуть йти ще кілька років, акцентував він. Також Кларк попередив, що в разі перемоги на американських виборах Дональда Трампа останній може спробувати переконати Україну піти на заморозку конфлікту з РФ згідно з поточною лінією фронту. Якщо Трамп переможе, він ймовірно буде прагнути до негайної зустрічі з Путіним, спрогнозував генерал.
Пролунали вибухи на МКАДі, Рубльовці поблизу Кремля, а також ще в трьох районах Москви. Телеграм-канал «Топор Помсти» пише, що невідомі вступили у бій з людьми Патрушева. Є загиблі з обох сторін. Війна у Москві тільки розгортається. Зазначимо, понад 1500 російських окупантів вбито і поранено в результаті рейду російських добровольців у Білгородській і Курській областях. Повідомив під час прес-конференції боєць Легіону Свободи Росії Олексій Барановський, інформує Freedom. Завдяки прориву російського кордону 12 березня 2024 року бійцями Легіону Свободи Росії, Російського добровольчого корпусу і Сибірського батальйону вдалося звільнити від путінського режиму два населених пункти в Білгородській області. Крім того, російські окупанти зазнали значних втрат техніці – 171 одиниця, а 37 російських військових були взяті в полон. Ми змогли без перебільшення відкрити другий фронт та перенести повноцінно бойові дії на території ворога. Тепер театр військових дій – це не тільки територія України. Нам вдалося послабити тиск військової машини Кремля та інших ділянках фронту. Фронт наразі стабілізувався, заявив командир і засновник РДК. Понад тиждень тривають бої в Курську та Білгородській області, що супроводжуються, зокрема, ударами по військових об'єктах російських окупантів. Прорив кордону РФ дав змогу зірвати наступ кремлівської армії, який планували розпочати після переобрання Путіна на псевдовиборах, вважають Легіоні Свободи Росії. Наша операція у військовому сенсі зірвана наступні плани російської армії. Вони змушені були перекидати значні сили, зокрема з Харківського напрямку, з Куп'янського, для того, щоб просто утримати Білгородську і Курську області, заявив Олексій Барановський. Операція добровольчих батальйонів триває і зараз. Так, у відповідь на нічну масовану атаку Москви по Києву 21 березня російські добровольці завдали ударів безпілотниками по Білгороду. Внаслідок атаки по військовому об'єкту в місті 9 російських військовослужбовців були ліквідовані. Кінцева ж мета операції російських добровольців полягає у ліквідації путінського режиму в Росії. Як показала ця операція, навіть тактика тактичної авіації недостатньо, щоб ми звернулись з того шляху, на який стали, саме демонтажу російської влади. У нас думки єдині, те, що зараз намагаються керувати Росією, не повинно існувати. Який там буде формат, уже питання не військове, а цивільне, зазначив боєць Сибірського батальйону з позивним «Холодом». Однак першочерговим завданням російських добровольців є допомога Збройним силам України у перемозі над російським агресором, наголосив речник російського добровольчого корпусу.
Переговори будуть єдиним способом припинити бойові дії в Україні. Про це за результатами переговорів спеціального представника уряду Китаю з питань Євразії Лі Хуея і заступника міністра закордонних справ Росії Михайла Галузіна в Москві повідомлено МЗС КНР, інформує The Guardian. Видання зазначає, що це був перший етап європейське турне китайського дипломата, під час якої Хуей також відвідає Брюссель, Польщу, Німеччину та Францію. Зокрема, у зовнішньополітичному відомстві КНР підкреслили, що Китай готовий продовжувати свої зусилля щодо сприяння мирним переговорам, виступати посередником і досягати консенсусу між Росією, Україною та іншими відповідними сторонами, а також сприяти остаточному політичному врегулюванню кризи в Україні.
Поїздка Лі стала другою з травня минулого року і відбувалася в той момент, коли Київ прагне до участі Пекіна у мирних переговорах, які Швейцарія намагається організувати цієї весни. Китай заявляє про нейтралітет у війні Росії проти України, але підтримує тісні зв'язки з Москвою, йдеться у статті. В той же час генерал Залужний може очолити переговорну групу європейців та американців та відправитися в таємне турне до Китаю. Зеленський і Єрмак шоковані за місяць. У відставці генерал зробив більше, ніж всі політики за останні 2 роки. В той же час у Китаї таки офіційно виступили нові географічні карти, де частина території Росії позначена як територія КНР. Про це свідчить інформація на китайському державному сайті картографічний сервіс стандартних мап, передає ДС. Як територію Китаю там позначено Великий Уссурійський острів на Амурі. Китай та Росія СРСР сперечалися про належність цієї території з 1964 року. У 2008 році Москва та Пекін уклали договір, згідно з яким острів був розділений між двома країнами. Тоді експерти називали це знаком, що Москва сподівається на довгострокові та стабільні відносини з Китаєм. На новій офіційній мапі Китай позначає весь острів як східну точку китайської території. У пояснювальній записці наголошується, що мапа складена відповідно до національних стандартів оформлення кордонів Китаю та інших країн світу. Крім Великого Уссурійського острова, Китай позначив своєю територією індійський штат Аруначал Прадеш і прикордонний район Аксайчин. Індійське МЗС вже висловило протест Пекіну. Москва на нові мапи поки що не відреагувала. Офіційний комплект мап використовуватиметься у медіаматеріалах, включно з новинами, книгами та рекламними матеріалами. Мапи також можуть використовуватися як базова довідка інформація. Великий Уссурійський острів розташований поблизу Хабаровська у заплаві Амура напроти гирла річки Уссурі. Його площа становить близько 340 квадратних кілометрів. Суперечка про належність острова почалася між Росією та Китаєм ще у 1800-х роках, а у 1920-1930 роки острів був взятий під охорону радянськими військами. Після розпаду Радянського Союзу 1991 року острів залишився під юрисдикцією Росії. Китай оскаржував статус острова з 1964 року, проте після договору 2008 року жодних офіційних домовленостей щодо належності острова між Росією та Китаєм не було. Зазначимо, після того, як Росія в той чи інший спосіб позбавиться нинішнього президента Володимира Путіна, у ній розпочнеться боротьба за владу двох груп, умовно прокитайської і проєвропейської, вважає російський юрист, блогер Майк Фейгін. Фейгін упевнений, що якщо в РФ не буде Путіна, то хай хто з нинішньої російської еліти прийде до влади, війна з Україною однозначно закінчиться. Немає Путіна, немає війни, а далі починаються вже варіації у самій Росії. Починаються боротьба двох концептів: один або абсолютно прокитайський. Путін зараз його уособлює. Китай це використовує максимально. У цьому ж і є суть встановлення до васала. Ти можеш кидати, тобі за це нічого, він лише цілуватиме тобі черевик, сказав Фейгін. На його думку, одна із груп Після того, як не стане Путіна, захоче й далі цілувати черевик Китаю, інша ж вирішить домовлятися із Заходом, щоб пом'якшити санкції. Ці дві групи, вважає Фейгін, почнуть запеклу боротьбу, але більше шансів на перемогу, на його думку, у прибічників помірної тихої європеїзації. У питанні з Китаєм шансів жодних. Китай однаково забере рано чи пізно, може за століття, може швидше, Східний Сибір, Далекий Схід, Північне море і Забайкалля. Я думаю, що у групи Мішустіних шансів більше на подолання ізоляції. Це ж ціла ідея, ми впораємося з ізоляцією. У вас з'являються картки MasterCard і Visa, у вас з'являються банківські рахунки, ви зможете їздити за кордон, зашморг послаблюватимуть не одномоментно, а поступово, але це переправа, яка гідна, щоб заради неї працювати, підсумував блогер.
До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.